Привіт, красуні! Сьогодні я вам розкажу, як я малюю розтушовану стрілочку тінями. І так, що нам потрібно? Нам буде потрібно дві кісточки, одна скошена, одна бочкова і дві відтінки тіней. Е, в мене одні від Kiko в коричневому, темно-коричневому відтінку, ось такому, і контур від Ламель в чотириста четвертому відтінку. Набираю тіні. Тіні можуть бути будь-які темні. Взяли собі дзеркальце, набрали на кісточку, і ми бачимо нижню повіку. Від нижньої повіки ми йдемо уверх до кінчика брови. Ставимо кісточку ось таким чином і прикладаємо. Потім трошки виводимо уверх. Далі ми перевертаємо ось так кісточку і з'єднуємо. Далі беремо оцю бочковидну кісточку і тушуємо. Тушуємо тільки край. Далі я взяла трошки світліших тіней і протушовую гарно верх стрілочки. Ось так має виходити у вас. Щоб підчистити оцю нижню лінію, я буду брати ось таку тонесеньку кісточку, свій консилер набираю і підчищую краєву. Це я роблю для того, щоб оцей край у нас був чистенький і макіяж виглядав чистіше. Роблю все так само на другому оці. Я повністю доробила макіяж. Ось так виглядають стрілочки з повним образом, з повним макіяжем. Я доробила скули, губи. Як вам, пишіть у коментарях. Дуже дякую вам за перегляд. З вами була Елізабет. Цілую вас і люблю.